Не здаватися, все, все попереду, все зможемо.
Яночка з Краматорська, яку російська ракета позбавила ніг, вже освоїла сучасні протези, як і її мама, яка теж втратила того дня ногу. І нещодавно вони повернулися до України. Завдяки українським лікарям і реабілітологам із США перехожий не здогадується, яке пекло вони пережили. Цей осколок Наталя тримала в долоні востаннє, відтак викинула, аби не нагадував про той день.
Хватит тут этого, что весь живот покоцан. Дадут. У нас на память и ноги, и животы. Так що на пам'ять нам хватить чого.
8 квітня 2022-го Наталя, Яна та Ярослав перебували на вокзалі і чекали на чай від волонтерів, аж раптом почули жахливий звук ракети, що наближалася до вокзалу.
Как будто свистело, летело что-то. И вот что я увидела, это все, кто сидел, это присели все на перроне.
Ракета з касетним боєприпасом влучила в територію вокзалу. 61 людина загинула, 121 поранена. Переляканий 11-річний Ярослав спостерігав, як його маму і сестричку несуть до карети швидкої. Хлопчик дивом уцілів, а Наталії осколками поранило живіт та відірвало ногу. Яні одразу дві ноги.
Я поднимаю ноги и не понимаю, ну, не вижу, где они, их нет.
Першу допомогу їм надали в Павлограді, а потім у Дніпрі були 10 довгих днів реанімації. До львівської лікарні Святого Миколая Наталя і Яна прибули виснажені та з важкими травмами.
Коли вони до нас були госпіталізовані, вони були септичні, рани були септичні, оскільки це важкі травматичні ампутації були. Кількаразово проводилась хірургічна обробка ран.
Весь цей час про маму і сестричку піклувався Ярослав. Завдяки фахівцям лікарні стан Наталії та Яни покращився. Попереду реабілітація. На той час центр «Незламні» тільки розбудовувався, тому родину відправили до США.
Живем мы с людьми, которые нас приняли. Если честно, я даже не знаю номер дома и улицу. Короче, живем где-то. Самое главное, что живем.
Весь цей час львівські лікарі були на зв'язку із Степаненками та стали їм справжніми друзями. Під наглядом американських реабілітологів родина рухалась до мети стати на ноги. Майже рік наполегливої роботи, і Наталія з донькою роблять перші кроки. На спеціально виготовлених для них протезах вони вчилися ходити, а Яна навіть їздити на велосипеді. Утім, родина сумувала за батьківщиною і рахувала дні до повернення додому. Через рік Степаненки прибули до рідної України. У Львові вони одразу завітали до центру «Незламні», аби зустрітися з тими, хто рятував їхнє життя.
Було важко говорити нормально. Я побачив гарну родину, яка вже не є Закровавлена з евакуаційного поїзда в суботу, коли ми їх зустріли більше року назад. Маму навіть не впізнав, змінений колір обличчя, посмішка. Яна дуже гарна дівчинка, Ярослав охоронець поряд.
Львів став для Наталії, Яни та Ярослава другою домівкою. Тут вони потрохи обживаються і уже обирають школу, до якої ходитимуть діти. А поки Яна ростиме, їй буде потрібен нагляд професіоналів та регулярна заміна протезів. І це вже взяли на себе спеціалісти реабілітаційного центру «Незламні». Життя триває.
Можна встати, можна ходити, можна бігати, танцювати, бути моделлю.
В перспективі це повноцінне життя, це є спосіб життя, і треба навчитися з ним жити.